Одна людина, якщо я показую оце в примірочній, ще не одна людина в мене не пішла без нього. Це класнючий такий, як це називається, джемпер, ну, джемпер з круглим горлом, він трошечки має фактуру і таку прозорість, дуже легко, він тепленький, рукав нижче, десь до середини руки. І крім того, йдуть в комплект ось такі рукавички і ось така шапочка, яку можна зробити і хомутиком. Можна носити от в приміщенні, якщо спекотно, можна це все зняти і носити як звичайну кофтинку, таку зимову. Воно дуже класно виглядає, прямо повірте мені. 2390 ціна, є чорний, блакитний і сірий поки що. Сірого, до речі, в найбільшому розмірі одна штучка залишилася. І вони повномірні від 42 по 56.